Якщо сьогодні ви відчуваєте постійну втому, роздратованість, зниження життєвих сил, а також у вас з'явилися труднощі із запам'ятовуванням, з концентрацією уваги, з'явилися труднощі із сном, то скорше за все ви потребуєте дотації вітаміном D. Сучасні дослідження свідчать, що саме за нормальної кількості вітаміна D відбувається концентрація нейротрофічних факторів. Тож, коли раніше нам казали, що нервові клітини не відновлюються, то сьогодні ми знаємо, вони відновлюються. Якщо ви знаходитесь у стані хронічного стресу, депресії, вам обов'язково приймати вітамін D. Яка є різниця між вітамінами D? Про це ми зможемо поговорити у наступному відео. А сьогодні хочу вам сказати, щоб ви слідкували до здоров'я, вчасно звертались до лікарів, а ми поруч, медицина поруч.